Привітик. Коротко про сьогоднішній день. Підготовка навісних деталей, бампера, передній, задній, два пороги, накладки, ручки, зеркала. Багато ще маленьких червоних штучок має бути на ту червону ласточку. <clears throat> Основну частину карусерії вже відфарбували. Треба тільки те ще дозакінчити з цим. Клієнт вже давно, давно на неї чекає, але так як ми вже в попередніх відео спілкувалися, що поспішити не виходить. І йде як іде. Ми в процесі працюємо, ніхто не забув про машину, займаємося детальками.
До побачення. Всім привіт. У нас сьогодні середа, я розказую якийсь бред. Оцей молодий чоловік фігачить як кінь. Я не знаю, де він бере сили. Зранку до ночі, зранку до ночі. Цей Микола, він взагалі повзає тут під тим Міцубісі, я не знаю, це взагалі, це капець. <laughs> Зараз почекай, я щось придумаю. Це наш батько. Він приглядає за нами, він там щось робить, ми щось робимо, він тако все бачить.
Діти, йдіть, не мішайте.
Йдемо. Ходи! Ходи! А це Діма. А він курить, він сховався. Він поробив всю роботу і, напевно, відпочиває. А це і понімає робота. Ви на наших відео бачили, тут дуже багато гнилі було, дуже багато. Піскоструїли, цинкували, і тут була рихтовочка, вже все зашпакльовано, зараз дотираю. Вже ніякої ржавчини немає. Ну, буде їздити. Крило практично готове, арочку вчора вивела. Тут є, тут зараз підтираємо. Йдемо на ту сторону. Батончик, вже все виведено. Тут був якийсь невеличкий удар. Тут ми рихтували, отако мнуто. Тут трошечки попідшпакльовували, бо там було старе шпаклювання, під ним було все гниле теж, ну, вже такі дуже хороші сліди корозії. Тут теж та ж сама шпаклівка їхня була, ну, їхня, тобто попереднього ремонту. Все знімалося, почистилося, наклалося знову. Почищено, тут почищено, поріг готовий. І ще є от нюансик в кінці, побачили, що ще є дві невеличкі м'ятинки, то доробимо і все. Ну що, шановні, час пити каву. У мене вже пуста кружка.
Так, всім привіт. <laughs> Дивись, сука.
Та все, ми все його не знімаємо, блядь. То ж, блядь, ну Анатолій, не заходь. Так, всім привіт, поки до Мегана доїжджають запчастини, ми його поки не складаємо. Чекаємо так само, відповідно, не можемо його полірувати. Поки Меган чекає, я вже приступив до Шкоди. Вже повиводив все шпаклівкою, почистили ржавчину, поварили пороги, ну, зробили, провели кучу робіт. Тепер будемо його все ґрунтувати епоксидним ґрунтом, який буде захищати його від корозії, щоб воно не гнило. Після того наповнювачем будемо дорівнювати, приводити все в порядок по кожних запланованих лініях, щоб у нас далися гарні переходи по пройомах. Так само тут робиться крилишко переднє, ліве. Воно вже також зроблено, просто я його ще не заносив. Воно ще буде все обжирюватись, клеїтись і готуватись до ґрунтування. По ляді. Ляду я ще не трогав, воно стоїть. Там трошки є багато роботи, будемо її виносити, піскоструїти, дивитись, наскільки глибоко пішла ржавчина. Ну і робити з неї гарну деталь. Та й все.
Загрунтував бампер шефові. Все, тут була шпакльовка, це все вроді чітко. Кант виведений, цю накладочку в структуру ще покрасим. Ці штучки, направляючи на партронік. І все. Хай сохне. Йдемо зараз на двір, там стоїть ще його машина, там ляду покажемо. Будемо теж сьогодні робити, Саня має відрихтувати. Йдемо. Бач, що пише? Бос авто. Бос. Таке пошкодження маємо. Тут чуть-чуть, чуть-чуть замнулось і тут. В принципі, фігня, ну ще тут щось якась царапина. Зараз Саня там щось посмикає трохи, постукає. Шпаклюю, загрунтую і будемо красити. А все. А, ще во якась м'ятина. Зараз задеремо з шефа всі гроші, хай платить, правда? Ну. X2 тариф.